Але в нас після радянських цих країн воно є. І тому і тут нема системи, якщо там та капіталістична система випрацювала громадські організації, які захищають інтереси того народу, найнятого народу, скажімо, хоча ще є і не найнятого, і безробітного народу, там є захист громадський. У нас його нема в Україні. І все робиться для того, щоб його не було. І тому страдає ця газета. Оце я тобі я відповідь таку даю, що вона зараз не, не востребована е, тими, хто сьогодні ще керує країною, керує містом. Її як би не треба. І навпаки, люди доволі, ну, закидано, подивіться, от можеш подивитись, це все, он, от дивись, от дивись, сюди.
Ну,
Оце, бачиш, написано Європейський суд. Європейський суд. Подивись, що тут робиться. Це все людські справи. Тут два десятки справ в Європі. А їх ніхто там не дивиться, тому що Україна теж не дає, щоб їх там дивилися. Справи.